Ми розглядаємо бюджет України на двадцять п'ятий рік до першого читання із врахуванням пропозицій народних депутатів, які були опрацьовані протягом декількох днів в рамках робочої групи у Комітеті з питань бюджету і, відповідно, підтримані Комітетом з питань бюджету. Ми врахували або дали доручення уряду більш детально переглянути майже двісті пропозицій. І хотілося б наголосити саме на основних змінах від того базового документу, який уряд подав у, власне, Верховну Раду України. По-перше, із таких ключових змін пропонується усі, власне, ресурси дорожнього фонду, це майже сорок три мільйони гривень, спрямувати у загальний фонд державного бюджету. Нагадую, що загальний фонд державного бюджету, тобто наші доходи, це в першу чергу кошти, які ми сьогодні спрямовуємо на сектор безпеки і оборони, на нашу армію. Наступна важлива пропозиція. Ми надали рекомендацію уряду переглянути повернення реверсної дотації і залишити, відповідно, органам місцевого самоврядування майже тринадцять мільярдів гривень. Важливим є те, що на гуманітарне розмінування ми також пропонуємо закласти близько двох мільярдів гривень. Потрібно зазначити, що сьогодні залізничний транспорт набуває колосальної ваги, враховуючи неможливість використання повітряного і, відповідно, зношеність рухомого складу є критична. Тому ми рекомендуємо уряду детально розглянути можливість спрямування більше чотирьох мільярдів гривень саме на оновлення рухомого складу, а саме пасажирських вагонів. Також ми рекомендуємо переглянути стратегію надбавок преміювання суддів у двадцять п'ятому році. Це із основних ключових змін, які були підтримані бюджетним комітетом і винесені до розгляду у сесійну залу.